Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Немає кращої краси, ніж рідні ріки і ліси, пташки співучі, дикі звірі, ласкавий вітер, зорі сині. Це все багатство нашого народу, що називається природа. Малята, ми сьогодні з вами помандруємо у світ краси і мудрості. Цей світ – наша рідна земля, наша рідна природа. Природа – наш спільний дім і для рослин, і для тварин, і для людей. Різні науки вивчають природу. Ботаніка вивчає рослини, зоологія вивчає тварин. А ще є наука – екологія. Ця наука нам допомагає зрозуміти природу та навчає, як про неї дбати. А що ж таке природа? Природа – все те, що нас оточує. Природа буває жива і нежива. Жива природа – це рослини, тварини, людина. Бо вони рухаються, народжуються, їдять, ростуть, дихають. Є представники природи, які не вміють рухатись і завжди стоять на одному місці. Але вони живі. Вони народжуються з маленького насіннячка, ростуть, зеленіють, скидають листя і приносять людям велику користь. Це рослини, дерева. Послухайте казку про дерево. Я дерево, я живе, я не блукаю лісом, я не літаю, але я рухаюсь, я постійно повертаю свої листочки до сонячного світла. Цей рух непомітний. Так рухаються усі рослини. Я дерево, я живе, я дихаю, хоч не маю носа. Але я дихаю крізь маленькі отвори, які є на поверхні моїх листочків. Я дерево, я живе, я своїм коренем вбираю з ґрунту воду і мінеральні солі. Це мінеральне живлення.
Я дерево, я живе, я розмножуюсь. Спочатку був паростком, а потім виріс, і кожну осінь по моїх гілках дозрівають жолуді. Там, куди вони падають, виростають молоді дубочки. Що ж належить до неживої природи? Сонце, місяць, зорі, вода, ґрунт, повітря, каміння. Якщо взяти шматок крейди і розламати його, чи припинила крейда бути крейдою? Ні. А тепер візьмемо склянку води і перельємо частину води в іншу склянку. Чи припинила вода бути водою? Ні. А що станеться з квіткою, пташкою, метеликом, якщо їх розділити на частини? Вони загинуть. Живі об'єкти становлять одне ціле, один організм. Ну що ж, малята, пограємо в гру. Живе, не живе. Яка картинка зайва? Небо, місяць, вода, підсніжник. Зайвий підсніжник. Дуб, зорі, камінь, сонце. Зайвий дуб. Вода, заєць, кінь, бджола. Зайва вода. Людина, місяць, ромашка, береза. Зайвий місяць. Молодці! Природою ми називаємо весь світ, що оточує нас. А якого ж кольору може бути природа? Взимку біла красуня із суворим характером і загадковою казковою душою. Восени переважають жовті, золотаві, помаранчеві, червоні кольори. Влітку блакитний колір неба, води, зелений лісу, всі кольори веселки, садів, квітів. Весною нам представляється у рожевих і яскравих відтінках квітів, що розпускаються, квітучого бузку з додаванням зелених тонів, листочків і трави.
У природі все взаємопов'язано. Дивовижна дружба існує між рослинами і тваринами. Коли одне без одного не можуть обійтись, немов ж невидимі ниточки з'єднують їх між собою. Не буде йти дощ, не будуть рости рослини, не буде комах, не буде пташок, не буде плодів дерев, не буде вітамінів людям, їжі тваринам. А чому людина не може існувати без природи? З початку становлення людського суспільства природа для людини давала все – житло, їжу, одяг, знаряддя праці. З часом людина від природи брала все більше і більше, бо зростали потреби, кількість людей зростала на планеті. Що буде, коли людина вирубає всі ліси? Усі дерева зникнуть, а за ними зникнуть ті, хто мешкає на деревах, і ті, що живляться листками дерев. Тобто порушиться рівновага у природі. Отже, людина, втручаючись у природу, повинна пам'ятати, що природа залишається єдиним і незмінним джерелом усіх багатств, які потрібні людині для існування. Зника краса, яку дарує нам природа. І хочеться сказати усім людям, все на землі, все треба берегти, і птаха, і звіря, і оту тварину. Нагадаємо правила поводження в природі. Не чіпай гнізда та яєчка руками, інакше птахи можуть назавжди залишити їх, і пташенята ніколи не з'являться на світ. Не руйнуй мурашників, мурахи – санітари лісу. Не галасуй у лісі, не вмикай гучну музику. Шумом ти можеш налякати лісових мешканців. Поводься тихо. Не випалюй суху траву, пожежа може перекинутись на ліс. Не залишай у лісі сміття або консервну банку. Може поранитись якийсь птах і загинути.
Не ламай дерев, не пошкоджуй їхню кору. Не рви в лісі квітів, пам'ятай, що букети можна утворювати лише з тих квітів, які вирощує людина. Бережіть природу, будьте природі другом. Світ прекрасний навколо тебе, сонце ясне і синє небо, птахи, звірі, гори і ріки. Нехай він буде таким навіки, нехай людина добро приносить, бо світ навколо любові просить. Що ж, малята, сьогодні ми будемо маленькими скульпторами-художниками, будемо зображати пейзаж. Пейзаж – це картина, на якій зображена природа. Підготуємо наші пальчики. Раз, два, три, ану, малята, треба пальці розім'яти. Наші пальці гілочки і міцненькі, і гнучкі. Ну що, мої маленькі скульптори і наші батьки-помічники, приступимо до роботи. Будемо ліпити картину «Зимовий пейзаж». Для роботи нам потрібно пластилін, дощечка, стеки, серветка, аркуш картону. Для основи нашої картини ми візьмемо картон блакитного кольору, щоб було видно на ньому білий сніг. Спочатку візьмемо зелений пластилін і зробимо тоненький жгутик, прикріпимо до аркуша і розітремо пальчиком в різні сторони. Зверху на жгутик кладемо кульки із зеленого пластиліну і донизу розтираємо. Це маленькі ялиночки вдалині. Ліпимо ялинку в центрі. Відщіпуємо шматок зеленого пластиліну, скачуємо в кульку, кладемо на аркуш, притискаємо. Далі пальцем відтягуємо донизу у різні напрямки, створюючи нижній ярус ялинки.
Далі повторюємо так само, трохи вище, створюючи ще два яруса ялинки. З чорного пластиліну робимо землю. Додаємо білі хмаринки, кучугури снігу. У техніці розмазування білих кульок створюємо падаючий сніг. Зробимо сонечко, зробили рамочку. Ой, яка гарна картина вийшла! Ми сьогодні з вами розмовляли про природу. Природа – це наш дім, і ми маємо жити у нім. Так, щоб у ньому завжди вистачало місця всім, і пташці в небі, і звірям в лісі, і черв'ячку в землі, і травичці, і квіточці, і високому дереву, і маленькій стеблині, і, звичайно, людині. До побачення, малята! До зустрічі!